Томати сортотипу вишня, що характеризуються кистьовим плодоношенням, бувають різних кольорів, але все дуже привабливі і популярні. Вони надзвичайно невибагливі у догляді, рано дозрівають, плодоносять дрібними, але смачними помідорами. Класичної забарвленням володіють плоди томата вишня червона. Історія вирощування сорту томатів вишня червона. Дуже дрібні помідори червоного кольору були відомі ще тридцять-сорок років тому, що тоді вони користувалися популярністю, але що це був за сорт, сказати важко. Томат під назвою вишня червона, дуже схожий на той старий, був виведений в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, зареєстрований в Держреєстрі селекційних досягнень за заявкою селекційної фірми «Гавриш» в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Регіони допуску офіційно не визначені, оскільки сорт може вирощуватися як і в відкритому ґрунті, так і в різних теплицях, призначений для невеликих господарств, вирощується на фермерських і дачних ділянках, популярність вишні дуже висока, її садять всього по кілька кущиків, але зустріти цей томат можна майже в кожному городі. Опис сорту томатів вишня червона. Всі наявні сорти типу черрі вишня об'єднує кілька ознак: кистьове плодоношення, дрібноплідність і солодкий смак помідорів. Не є винятком і томат вишня червона через ошатності плодів використовується як для прикраси столу, так і для цільноплідного консервування. Важливо і те, що цей томат зовсім не складний у вирощуванні. Сорт відноситься до числа індетермінантних, але кущ у нього не двометровий, хоча метровий рубіж долає легко і завжди. Рослина напіврозкидиста середнього ступеня гіллястості із невеликою кількістю листя, листя дрібні, злегка гофровані, темно-зеленого кольору. Кущ вимагає помірного пасинкування і підв'язування до опор. Перша плодова кисть утворюється після вісім го або дев'ять го листа, наступні через кожні три. У найхолодніших регіонах прийнято прищипувати верхівки вже на три або чотири пензлем, але частіше дають утворитися сім-дев'ять кистей. Плоди яскраво-червоного кольору, гладкі, кулясті, містять два або три насіннєвих камери. Маса помідоринки становить від п'ятнадцяти до двадцяти, вони зібрані в дуже великі кисті по двадцять-тридцять п'ять штук, найперші крупніше. В кінці вегетації кілька дрібнішають, плоди в межах кисті дозрівають неодночасно. Шкірочка у помідорів тонка, при перезріванні часто розтріскується. Характеристика сорту томатів вишня червона. Вишня червона – ранньостиглий сорт. Перші плоди готові до знімання через дев'яносто п'ять сто два дня після появи сходів. Плодоношення розтягнуте, починаючись у багатьох регіонах з перших чисел липня, воно триває аж до заморозків. Урожайність порівняно невисока. З одного куща за сезон збирають трохи більше один к помідорів, що при звичайній щільності посадки три куща на квадратний метр дає загальну врожайність не більше чотири км два.
Смакові якості помідорів оцінюються дегустаторами як хороші або відмінні, часто сорт називають навіть десертним. Їх використовують як в свіжому вигляді, так і для цільноплідного консервування, причому деякі господині поміщають томати в банку цілими кистями, незважаючи на те, що деякі екземпляри при цьому ще можуть бути недозрілими, на жаль. Транспортабельність врожаю невисока, але зберігатися в прохолодному приміщенні він може протягом декількох тижнів. Стійкість сорту до хвороб не може бути названа високою, він сприйнятливий до фузаріозу і вірусу тютюнової мозаїки, дуже часто уражається кладоспоріозом. Оскільки не є гібридом, для посадки на наступні роки можна використовувати насіння від свого врожаю, їх в плодах небагато, але і кущів цього сорту, як правило, висаджують не більше десятка. Основними достоїнствами томата вишня червона вважаються невибагливість у догляді, кистьове плодоношення, ранньостиглість, десертний смак, декоративність. До недоліків сорту відносяться невисока стійкість до хвороб, неодночасне дозрівання помідорів в кисті, схильність до розтріскування плодів при перезріванні або проблеми з поливами, погана транспортабельність врожаю. Вирощування томата вишня червона передбачає формування куща, але зробити це нескладно. Сорт цілком прощає можливі огріхи в догляді і вважається доступним для вирощування недосвідченими городниками. Вирощування томатів вишня червона. Вирощувати вишню прийнято через стадію розсади, хоча в більшості регіонів можливий і прямий посів насіння в грядку з настанням відносного тепла. Правда, при такому способі плоди дозріють тільки до кінця літа і весь урожай зібрати буде неможливо. Вирощування розсади не має особливостей, триває близько двох місяців. Там, де можливо культивування томатів у відкритому ґрунті, намагаються садити цей сорт саме без укриття, оскільки він вимагає хорошого сонячного освітлення. Тому раніше другої половини березня висівати насіння, ящики або горщики не варто. За тиждень до висадки розсади в ґрунт її обов'язково гартують. Напіврозкидистість куща не дозволяє густу посадку. На квадратному метрі розміщують тільки три кущі вишні червоної, вона ж призводить до того, що для підв'язування стебел краще використовувати не кілки, а шпалеру. У прохолодних по клімату регіонах прийнято вести кущ цього томата в одне стебло, видаляючи всі пасинки. На півдні, в два опри стебла, можна і майже без пасинкування. Верхівки стебел в кінці липня або початку серпня прищипують, залишивши після останньої зав'язалися кисті два листа. При правильному пасинкуванні все зав'язалися плоди встигають дозріти на кущах навіть у відкритому ґрунті середньої смуги. Режими поливу і підгодівлі звичайні для ранньостиглих сортів. З початком дозрівання плодів поливи знижують, але повністю не скасовують. Розтріскування помідорів можливо як при сильному переливі, так і при будь-яких коливаннях вологості ґрунту.
Підгодовують кущі тричі за сезон. Більшість городників намагається обходитися без оприскувань хімікатами, але варто пам'ятати, що при погіршенні погоди цей томат може хворіти, і тоді терміново треба вживати заходів. Збирати урожай можна як окремими дозрілими помідорами, так і цілими китицями. У другому випадку прийнято знімати кисть не раніше, ніж на ній почервоніє близько вісім нуль плодів. Бланжеві і навіть зелені помідори здатні до дозариваної в приміщенні, але їх смак буде вже не той. Відео «Урожай томата вишня червона», відгуки про вирощування томатів вишня червона. Десь у відгуках про вишню червону я прочитала, що цей сорт потрібно поливати кожен день, інакше томати будуть тріскатися. Я засмутилася, можливості поливати кожен день немає, на дачу приїжджаємо тільки на вихідні. Треба було все в теплицю садити, там який-ніякий, але крапельний полив, але все виявилося не так погано. Більше плодів вишня дала на вулиці, на звичайній грядці, і помідори при цьому зовсім не тріскалися. Самі кущі черрі на вулиці виросли не дуже високими, сантиметрів сімдесят. Кисті були багато усипані плодами антикахц. Оцовікцом ревів п'ять п'ять нуль дев'ять п'ять три, три цукрові маленькі плодики цього виду помідор радують око ось уже не перший рік. Розсаду роблю в березні початку квітня. Схожість приблизно через тиждень вже красується на підвіконні маленькими хвостиками всередині. Травня розсаду висаджую, коли мине загроза холодів в землю, а в липні збираємо нашу красу. У поєднанні з черрі, вишнею бурштинової, жовті красиві плодики, виходить приголомшливе асорті в банках. Помідори солоденькі, соковиті, дуже апетитні. На одній гілці збираю близько тридцять штук еранахц. Оцовікцом ревів два нуль два два чотири два шість. Хтл я цей сорт черрі вирощую вже багато років. На мій погляд, це один з кращих і стійких сортів черрі для середньої смуги Україні. Цей сорт здатний плодоносити до вересня. Аламхц. Оцовікцом ревів семена томата черрі кавріш вішня красная. З вашого списку у мене був вишня червона. Від Наско це були саме смачні черрі, що доводилося пробувати, садила кілька років поспіль, поки насіння не закінчилися. А купити знову не можу, підсіла на новинки, флорочка хц. Форюмгою серю триац два два нуль один п'ять сім, па вісімдесят два. Я в минулому році перший раз садила черрі. Вишня червона, було чотири кущі, рослина дуже висока, в теплиці виросло, помідори все їли прямо з гілок, а ще закривала в банки у власному соку і в простому розсолі. Досі залишилося пара банок, вийшло на ура. Муст. Дача втвлю індекс шовтопіц три чотири два шість дев'ять сто один нуль. Вишня червона – улюблений томат багатьох городників, цікавий він і дітям. Невибагливий, ранньостиглий, плодоносний смачними помідорками, він годиться для різних цілей, але багато його не садять. Все-таки прийнято вважати, що помідор повинен бути великим.